Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Сьогодні ми завітаємо на ринок Черемушки, щоб дізнатися актуальну вартість на продукти та запитати в продавців, чи варто очікувати підвищення цін з приходом зими. Тож запрошуємо вас з нами.
Банан 120, грей 130, гранат 150, Іспанія апельсина 150, Єгипет 130, ЮАР мандарина 150, Турція Ізмір 130, лимон 150, авокадо штучка 100 гривень, шарончик, ну тут красивого немає, це 150, коли був красивий 230. Огірок Умань 180, черрі 150 турецька, наша помідора 100 гривень, перець Іспанія 200 гривень, капусточка 40 і пекінка теж 40. Брокколі 70, 40 цвітна капуста. І яблочки йдуть від 60, від 50 до 70 гривень яблуки. Лохина 150 коробочка, 1000 гривень кілограм. Мені кажется, що якщо і будуть, то не сильно такі вже будуть повишення цін. Наша помідора в основному вже закінчується, а огірок уманський буде, все рівно буде уманський. Ну, це так, ну буде. Ми ж надіємося, що все добре у нас буде. А так, остальне, мені кажется, мандарина, апельсина, воно так і колишиться. Вот, дешова мандарина 70-80 на ринку є. Ізмір це із дорогих мандарин турецьких, то вона 120-130 іде в продажі. Огірочок наш 130 і 180 ми торгуємо. А ви подивіться зараз, гляніться на наш базар і подивіться. Оце ще більш-менш вихідні дні і все. А так взагалі торговлі. А що ми хочемо? Де наші люди? Зараз я вам скажу, трошки більше, звісно, люди стали нам допомагати, але все рівно нам дуже потрібні простудні ліки, чаї, кава, то, що саме необхідно. Зараз треба хлопцям, якщо у когось є не потрібне вдома там теплі речі, можна зносити, тому що їм десь передягатися. Це, як завжди, починається зима, і нам потрібно це все. Стараємося як можна більше відправляти. Є такі проблеми, наприклад, там хлопцям треба якісь яди від мишей, від цього теж. Это. Нам от хлопці з магазину дали, хлопців була проблема з земними клопами, їдять все підряд. І от, будь ласочка, теж треба чимось, это, от такі наче проблеми, житейські такі проблеми. А взагалі те, що і було. Чай, кава, ліки. І хто що може, чим може, тим допомагає. Смаколики хлопцям.
Ми їх не залишаємо. Окопні свічки ми робимо, але зараз проблема в цьому парафіні, як завжди було. Баночок у мене отак от зложено, кришечок теж. Це ще вийду на зв'язок, треба віддати кришечки, бо люди зносять кришечки, теж допомагає. А на окопні свічки нам потрібен парафін. Парафін і оце все, що... Я ж кажу, нам як було оце 3 роки, так 3 роки ми так і тримаємося. Окопні свічки на зиму, і хто чим може, допоможе. Я вже ж кажу, і Санич допомагає, теж розповідає, і ви розповідаєте. Ми просто просимо, будь ласочка, ми не хочемо про них забувати, і ви не забувайте, бо, чесно, упала от, ну, багато хто легше, от я розумію, що дрони нам треба, нам все треба, ну і нам їх і в цьому треба підтримувати. У нас нема таких зборів на дрони, але ми трошки по-другому хлопців підтримуємо.
Конкретно, хлопья. Хорошо, поняла? Вот. Он интересно, просто. Сегодня зелень, в принципе, так же, как и в прошлый раз была. Укроп, петрушка, лук, щавель, шпинат, салат, кинза по 15, руккола 20, мята 20, розмарин, тимьян по 20. Что еще интересует? Ну, вот стебель 150 килограмм, айсберг. От 130 до 150 килограмм. Смотря почем возьмем. Ну, салаты весовые идут. Ну, скажем, Лола, ледяная, дубок, ледяной, дубок фиолетовый, но это я продал уже. Эти 250 килограмм. Ромен 200, молоденький.
А перчики?
Перчик либо 5 гривен штучка, либо 200 килограмм. Был еще такой огонек, 40 пачка. Но это все, что осталось. Дефицит? Нет, все, отошел. А другие перцы, которых у меня было, все, нет. Только на следующий год, если бабушка будет жива.
Домашний?
Домашний, домашний. То бабушка сама выращивала, разное. Она по Европам ездила, семена собирала, и здесь у нас выращивала, их потом продавала. Покупают, но сегодня идут именно принципиально за товаром. За щавлем и за салатами дорогими. Вот это в основном идут. А так мало людей. Она всегда повышается. Всегда. Ну, такой салат, вот латук, вот тот, ладошка еще называют. Он был последнее время 35. Дорого. Допустим, укроп, петрушка, лук. Ну, я старался так вязать, чтобы все было по 15, а пучки меньше. Вот и все. Но пока мест нету, слава богу, цена держится сейчас, то есть пучки достойные и цена адекватная. Потому что у нас тепло сейчас. А если минуса стукнут, все. Дорого будет.
Первые морозы цена сразу.
Конечно. Сейчас уже импорт пошел. Уже и перцы, и укроп, и кинза, и руккола начала идти импортная. А наши напротив только цену держат.
Значит, начнем с самого дорогого. Шеи летом были даже 400, 380, там 350, сейчас 320, 300. Да, мясо было 300, 280, сейчас 260, 250, 240 даже. Подорожали ножки, голяшки. Летом они почти ничего не стоили, сейчас 120 голяшки. Ножка одна штучка 40-50 гривен. И сало как подорожало, так и держится. Красивое 200, то, что потоньше, там 150, 170, 180. Что еще вам сказать? Почеревок так и стоит 220, 200, ребрышки 260, 270. То есть все на 20-30 рублей подешевело, кроме мяса. Мясо подорожало, то есть сало, кроме сала, извините. Сало чуть-чуть, ну не чуть-чуть, хорошо подорожало и держится цена. Ну и что еще могу сказать? Торговля упала, у людей денег нету, многие поуехали, конечно. Плюс конкуренция сумасшедшая. На каждом углу мясолюб, мяско, свининка, баранинка, да-да-да-да-да. Ну, а что делать? Я не могу сидеть на пенсии 2361. Я вынужден ехать и немножко зарабатывать. Я вам скажу конкретно, оно каждый год одно и то же, только по-разному. Иногда большие скачки в одну сторону или в другую, другие поменьше, но всегда голяшки, ножки дорожают. Я не помню, по-моему, позапрошлом году было голяшки 200 гривен килограмм, а мясо 170. <laughs> Одна ножка вот такая, можете показать. Ножка вот такая, я покажу. Вот такая ножка 100 гривен штука стоила. И причем брали на улет. То есть голяшки, ножки подорожают, сало подешевеет, это я вам сразу говорю. Мясо, наверное, на таком же уровне останется. Может быть, там именно за недельку там чуть-чуть подорожает биточки, шейки, филеечки, вот это. А такое мясо, может быть, даже подешевеет. Потому что закупка уже начала дешеветь дома. Было и 120, и 110, 100, сейчас уже 90 отдают. Поэтому чуть-чуть подешевело здесь. Так что, будь ласка, вот такие дела у нас в Одессе.
Добрий день, шановні одесити, добрий день, одесити, які живуть поза межами нашої країни. Я знаю, що ви дивитеся канал LIVE, підписані на нього. А зараз пані Тетяна буде давати ціни базара Черемушек. Дивіться, на сьогоднішній день сметанка жирна 200, вершки 380 на сьогоднішній день. Сирчик жирний 250, 230 і 160 середній. Нежирний був 120 і чогось скоро він йде, бо він дешевший, 120 гривень.
Бринза овечка витримана, стоїть 350 гривень кілограмчик. Коровочка 250 кілограм, смачна, напівсолона, ну взагалі суперпродукти із села Райлянки. Млинці дуже смачні, в мене млинці на молочкові, на яйцях, напівсолодкі, стоїть 270 гривень кілограм. Сулугунчик для лаваша, зеленю, без зеленя 300 гривень кілограмчик. Копчений по 400 гривень кілограм. Яйці домашні 75 на сьогоднішній день, масло з вершків 550 кілограм. Якщо кілограм, 500 гривень даю. <laughs> Це базар, торгуватися можна. А якщо ви скажете, що від live канала, знижка є. Дивіться, від чого трошки піднявся сирчик з вересня місяця. Всі роки, так не тільки зараз. Травка висухає, все засипає, і наші коровки теж від травки відійшли. А сухе вони що дають? Менше молочка. Менше молочка, звісно, що більша ціна, бо за місце треба заплатити, лабораторія, приїзд туди-сюди. Ви ж самі знаєте, що всі відталкуємося від бензину і від усього. Якщо хтось прийде в село, там буде дешевше. 100 кілометрів і все в півціни дешевше. <laughs> Ну а що? А хто хоче дешевше, завести коровки, козочки, вівці і буде задарма. <laughs> Так, але це жарт. Щоб не жартувати, то на що жити? Це мед мені дають з мого села, не лічно мій, 150 гривень, 750 грам. Але він натуральний, смачний. Мед квітковий і мед у травні місяці. Тут і акація, ну все, що квітло в травні місяці, травневий ми його називаємо. Цей рік акації немає, того що погодні умови, і самі бачили, дощ, холодно, то бджілки не носили мед. Це не тільки в нас. Ну, такий рік у нас. Але нічого, без меду можна прожити, без свободи і без хліба, без води не можна прожити. А все решта прикладається.
І про курочку розкажіть. Це також ваша курочка?
Та, курочка, да, домашня, бройлерна, стоїть 200 гривень кілограм.
Домашня, напевно.
Є крил, ми розробляємо того, що зараз ну, така ситуація, що всім не треба багато, світло виключають, то крильця окремо, задня частинка окремо і грудинка окремо. Людина прийшла, купила, що треба, і нам добре, і їм. Раніше курки брали ціленькою, а зараз ось по кусочку, але все добре. Звертаюся до хлопців ЗСУ, наші шановні, наші золоті, наші любі хлопці, ви титани, ви сильні, ви захищаєте кордони нашої України, ви захищаєте нас. Благодаря вам ми тут стоїмо, благодаря вам Одеса спить спокійно. Ну, не спокійно, але Впевнені, що ви захист нас. Перемога буде скоро, перемога буде, хлопці, за вами. Тримайтеся, ми вас любимо, цінуємо, обнімаємо і молимося за вас. Все буде добре, все буде Україна. Слава нашому Господу! Дякуємо ЗСУ. Все буде Україна. Щось не виходить у мене.
Ну що ж, ціни з приходом зими все ж таки трохи мають вирости. А така актуальна вартість на продукти сьогодні. Ви дивились проєкт "Новини LIVE". Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.